Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, як людину засудили за ухилення від мобілізації. Одразу коротенько скажу, що людина відмовлялась від повістки, людина відмовлялась від мобілізаційного розпорядження, людина відмовлялась від попередження про кримінальну відповідальність. І Т Ц К все це фіксувало, все це складало акти відповідні, там, які передбачені положенням, все це збирало такі докази. І коли вже справа пішла до суду, то, звісно, було використано ці докази і суд їх досліджував. Якщо цікаво послухати про цю справу, залишайтесь, зараз все розповім. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини, правові новини, ну, взагалі-то більшості правові новини. Ми обговорюємо там всі зміни, що відбуваються наразі в чинному законодавстві. Ну, більшість іде, звісно, акцент на мобілізаційне законодавство, воно ж зараз змінюється, дуже багато змін. Обговорюємо, ставлять питання мені там читачі, мої підписники, відповідаю коротенько, змістовно по суті. Кому потрібна консультація більш розширена, звертайте увагу на номер телефону, який зазначений на екрані, записуйтесь через Телеграм і будемо консультуватись. І так, в чому ж там була справа? Вирок ухвалив у нас Ленінський районний суд міста Миколаєва. Був вирок, ну, нещодавно ухвалений, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, він ще не оскаржений на момент запису цього відео, тому може бути в подальшому і скасований або змінений. Що в ньому такого, ну, важливого, що б хотів би донести до своїх підписників в цьому питанні? Зараз я коротенько про сам вирок і потім, ну, підрезюмую і скажу свої висновки. Суд в межах судового розгляду, визначених статтею триста тридцять сім К П К України, встановив, що обвинувачений такий-то, такий-то вчинив ухилення від призову від військової служби під час мобілізації на особливий період, тобто скоїв кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, за який в нас передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років. Звертайте увагу. Що казав обвинувачений в судовому засіданні? Коротенько також тезис. На свою вину у пред'явленому обвинуваченні визнав частково, надав показання про те, що у лютому двадцять четвертого року, точну дату не пам'ятає, він був доставлений до Т Ц К, де пройшов В Л К на визначення стану здоров'я, яке за результатами обстеження встановило висновок про придатність його до військової служби. Тобто фіксуємо перше, це те, що в нього вже був висновок В Л К і він був визнаний цим висновком придатний. Через декілька днів працівники Т Ц К на підставі результатів В Л К намагались вручити йому повістку про виклик для відправлення його для проходження військової служби під час мобілізації. Однак він відмовився її отримувати під підпис, оскільки вважав, що стан його здоров'я не дозволяє йому проходити військову службу. Тому вказана повістка оголошувалася йому працівникам Р Т Ц К.
Звертаю увагу одразу, що якщо ви відмовляєтесь, вони її зачитують, фіксують це актом і вважається, що ви її отримали. Просто не розписатись за те, що ви її отримали, не вважається те, що ви її не отримали. Тому звертайте увагу, просто відмовитись не вийде. Вони зафіксують це, вони складуть акт і в матеріалах справи потім будуть письмові докази того, що ви отримали таку повістку. Також він був попереджений про кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, однак відмовився підписувати попередження та виклав особисто на ньому свої пояснення про те, що вважав себе неправомірно доставленим до ер те це ка. Підтвердив, що відмовився від оформлення та отримання військово-облікового документа, оскільки мав інший документ, отриманий ним раніше. Ну, скоріш за все, якийсь був е, старий в нього військово-обліковий документ, паперовий, хоча він є діючим, ну, в контексті цієї справи, в принципі, це питання не важливо. Коли він відмовився розписуватись про отримання повістки, то працівникам ер те це ка був складений відповідний акт, після чого він залишив приміщення ер те це ка та в подальшому туди для проходження військової служби за мобілізацію не прибув. Крім того, зазначив, що після прибуття ним для проходження військової служби він звертався до медичного закладу з приводу стану свого здоров'я, однак не надав до те це ка будь-яких медичних документів. Тобто він зазначав, що він звертався, але підтверджених документів, доказів він не надавав. Звертайте на це також увагу. Якщо ви за станом здоров'я звертаєтесь до медичної установи, потрібні якісь докази цьому, тобто потрібні якісь документи, якщо в подальшому ви будете реалізовувати свій захист в цьому питанні. Якщо б, які підтверджували його непридатність чи обмежену придатність для проходження військової служби. Тобто суд зазначив, що він таких документів не надав. Документів в нього таких немає і станом на час розгляду кримінального провадження судом. Крім того, підтвердив, що на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я не перебував. Також вказав, що рішення В Л К про придатність його до військової служби він не оскаржував та військово-лікарську комісію в іншому закладі не проходив. Крім того, вказав, що раніше не проходив військову службу, тому не має бажання проходити військову службу в даний час. Крім власного часткового визнання обвинуваченого своєї вини, його винуватість у скоєному підтверджується також іншими доказами, дослідженими в судовому засіданні і в сукупності. Про що вказує суд, да, що був В Л К, він був визнаний придатним, але він це не оскаржував. Ну і тут вже в подальшому мотивувальна частина цього вироку суд отак і перелічує, по-перше, по-друге, по-третє, по-четверте, тобто наводить всі підстави. Отут саме цікаво. При цьому не можуть бути підставою для невинуватості обвинуваченого його твердження про те, що він не прибув за викликом до ер те це ка та ес пе для проходження військової служби, оскільки стан його здоров'я не дозволяє йому проходити військову службу через те, що, по-перше, він пройшов в те це ка медичне обстеження, за наслідками якого була складена картка обстеження та медичного огляду від такої-то дати та довідка військово-лікарської комісії, відповідно до яких такий-то, такий-то був визнаний на підставі статті сорок три в графи два розкладу хвороб придатним до військової служби. Це номер один. Фіксуємо для себе. По-друге, після проходження обстеження та складення вищевказаних документів обвинувачений жодним чином не оскаржував результати свого медичного огляду у встановленому законом порядку.
З чого ми робимо висновок, що якщо ви посилаєтесь на те, що у вас незадовільний стан здоров'я для проходження військової служби, але не оскаржуєте при цьому медичний висновок, яким ви визнані придатні, то в подальшому посилатись на це під час розгляду кримінальної справи щодо вас, щодо притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації, вже буде пусте, скажімо так. Ви можете посилатись, але суд це не врахує. Якщо ви не погоджуєтесь з висновком В Л К, оскаржуйте, про це каже суд. По-третє, ні, ні після оголошення повістки про виклик до Т Ц К для відправки до військової частини для проходження військової служби за мобілізацію, ні станом на час розгляду кримінального провадження судом такий-то, такий-то не пройшов будь-яких додаткових медичних обстежень, за наслідками яких було б встановлено його непридатність для проходження військової служби під час мобілізації. Суд каже наступне, що людина посилалась на те, що він десь там звертався до медичної установи, але документів про це не надав. Тому суд і так і описує, що він не проходив ніякі там медичні обстеження, які б визначили його непридатність в подальшому або могли б бути враховані. По-четверте, із досліджених письмових доказів вбачається, що після неявки за викликом для проходження військової служби взагалі, ну такий-то, такий-то, тут особа три в нас, взагалі не звертався за медичною допомогою, а також не вирішував у встановленому законом порядку питання про свою відсрочку від призову на військову службу за мобілізацію. Якщо є у вас за станом здоров'я питання якісь, звертайтесь до медичної установи і потім звертайтесь до Т Ц К для отримання відсрочки, тимчасової, але відсрочки. Це також можливо. Суд про це також звертає увагу. Таким чином, встановлення судом обставини вказують на наявність у такої-то, такої-то людини прямого умислу на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Та у зв'язку з цим доведення його винуватості в інкримінованому кримінальному правопорушенні передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України поза розумним сумнівом. І в вироку суд зазначає, в резолютивній частині вироку суд зазначив, що визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк три роки. Щодо умислу, щоб було одразу зрозуміло, тобто суд, коли розглядає кримінальну справу, він повинен з'ясувати, чи був умисел у людини, чи не було умислу. Тобто людина ухилялась, тому що вона розуміла, що вона ухиляється, тобто умисел був, або вона не розуміла. В цьому питанні суд досліджував медичні докази, тому що е- в суді посилалась людина на те, що вона за станом здоров'я не повинна була бути мобілізована. І якщо людина посилається на це, то вона повинна була якісь активні дії з цього приводу вчиняти. Тобто і суд дійшов висновку, що у зв'язку з тим, що він не звертався до медичної установи, у зв'язку з тим, що він не оскаржував В Л К, у зв'язку з тим, що він відмовлявся від вручення цих повісток, мобілізаційних розпоряджень, від оформлення військово-облікового документу, ну це також таємна яка, ой, точніше, темна якась справа щодо цього військово-облікового документу. Ну, Суд ставить все це в сукупності як один великий доказ того, що він мав умисел ухилитися, просто з посиланням на те, що за станом здоров'я він не може і не бажає проходити службу у Збройних силах України. Тому, якщо ви дійсно за станом здоров'я не можете проходити службу в З С У, то звертайтесь за медичною допомогою, звісно, збирайте докази цьому і реалізуйте це право під час проходження В Л К. Також В Л К, якщо не врахували ці докази, ви можете його оскаржити. Окремо знімав відео щодо В Л К, залишу посилання тут, подивіться обов'язково. Там є відповідні в мене напрацювання щодо того, як його потрібно проходити, щоб це було законно. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.